Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте кожну свою. Інтуїтивно, нікуди не спішимо. І хочу вам гарно подякувати за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за ваші теплі слова, прекрасні, чудові слова підтримки від вас. Гаразд, будемо дивитися. Карта перша, друга і третя. І дивимося, що чекає вас сьогодні. Гаразд, у нас тут дев'яточка мечів. Ви знаєте, дев'яточка мечів – це завжди страхи, це завжди прильоти, звичайно, сирени, ось це все, повітряна тривога. І, знаєте, залякування, інформативне залякування – це коли людина живе в своїх страхах. Сьогодні буде нелегкий день для вас. Це може бути і головна біль, може бути в прямому розумінні головна біль, а може бути просто, знаєте, як би це сказати, переживання за когось, це теж як головна біль. Ось, як кажуть, бельмо на оці, там у дітей, діти, хлопоти і тому подібне. Оце все по цій карті. Ви знаєте, ця карта завжди говорить, подивіться, чи справді той страх такий страшний, та головна біль. Ось, передивіться свої якісь пріоритети, можливо, якось свій нормальний режим, от як ви звикли, так? Передивіться його, переробіть щось. Можливо, ця ситуація, як би це сказати, розійдеться. Давайте я так скажу, розійдеться, розсосеться. Ось, коли подивитеся з іншого боку на ваші проблеми, які вам завдають болю, головного болю, страждань і тому подібне, можливо, ці переживання відійдуть самі собою. Карта номер 2. Теж біль. Значить, буде нелегкий. Дивіться, це важка біль, це важка втрата, це різка біль. Дійсно, може і серце боліти. Хтось зрадив, хтось полишив. Це і втрата близької людини, це, знаєте, навіть для когось, знаєте, підлість якась близької людини.
Це навіть на роботі, можливо, звільнення з роботи, розлучення і тому подібне. Цього ви сьогодні уникнути не зможете. На жаль. Може бути що завгодно, якась аварія, якась це свідком чогось бути. Тут уникнути людина не може. Але ця карта вже говорить, вас попереджали. От вона так і каже, вас попереджали. Тому що перед трієчкою іде двічка. А двічка вона завжди каже, увага, тут щось не те. Але, на жаль, ми зазвичай не звертаємо на це увагу. А, не може бути, це я просто собі так надумала. Якщо ви приходите до таролога, значить це сигнал. У вас вже іде. Просто так ніхто не приходить до таролога, просто подивитися, а що мене чекає. Ні. Частіше за все, якась вже проблема, щось сталося. Або ви дійсно, знаєте, як попередити хворобу. Тут, на жаль, ви не попередили. Тобто ваша біль могла бути слабшою. Але в когось може бути операція на серце, дійсно серце боліти за когось, за дітей, за близьких. Або просто, як сказати, ваше серце наразі болить. Карта номер 3. Дивіться, не дуже добрі карти. Тобто, дійсно, сьогодні щось буде. Не дарма Росія, Москалія, не знаю, як вже їх назвати, рашисти, економили у липні, кажуть, економили ракети. Бачите, вежа випадає. Теж не дуже добра карта. Всі болючі, всі вразливі. Це враження. Це може дійсно, давайте відберемо на побутовому рівні. Сварка, може до бійки дойти, розлучення, може звільнення з роботи. Тут, знаєте, теж ця карта говорить про те, що ви, наприклад, неправильно будували свої стосунки. Ви зачарувалися кимось, так? Тому що перед цим йшла карта спокусилися диявола. А карта диявола завжди спокусає. Ви спокусилися на якісь гроші. Тут втрата і грошей може бути, втрата коханої людини. Але можуть бути і прильоти, на жаль. Ось, нелегка карта, порада, техніка зняття тривоги. Вона є під кожним відео. І відгуки від вас були, що допомагає. Гаразд, мої дорогенькі, на жаль, я таки викладу це відео, бо ви кажете, що коли попереджений, то легше пережити це все. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, думаємо позитивно, бажаю вам успіху, гарного дня, по можливості, щоб це все оминути. Ось, і бажаю всім, чомусь хочеться чихнути.
Вибачайте. Тобто, бажаю гарного дня, бажаю все оминути. Бачите, от я коли казала, значить, ви оминете. В мене ще й бурчить живіт, <laughs> якщо ви чули, вибачайте. Бережіть себе, мої дорогенькі. Все буде Україна, а ми переможемо.